Наш черговий театральний сезон. тридцятого червня в п'ятницю буде великий концерт, яким ми закриваємо дев'яносто третій театральний сезон. Запрошуємо всіх. Це великий концерт під назвою «Від оперети до мюзикла» в двох діях. Ну, номінально завершуємо цей складний, дуже непростий сезон, але це номінально. Творча група залишається і будемо і далі їздити по військовим частинам, Т Р О, шпиталям та скрізь. Так що приходьте до нас, до Харківського академічного театру музичної комедії.
Дуже-дуже вам дякую і ще хочу привітати з тим, що ваша солістка стала молодою людиною року.
Да, це подія теж дуже приємна. Наша е, солістка балету Юлічка Помазан стала молодою людиною року. Вчора її мер наш Ігор Олександрович вручив диплом. І е, я вважаю це, е, знаєте, такі підсумки нашої праці. І дуже приємно, коли і театр, і хлопці, дівчата получають такі високі нагороди. Так що будемо працювати далі.